Зоря, що рано згасла. Так часто кажуть про українського поета Василя Симоненка. Його поезія, як яскрава комета, прошила небо української літератури, залишивши глибокий слід у душах багатьох поколінь. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Його поезія – це щирий гімн Україні, її природі, культурі та боротьбі за свободу. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я твоїм ім'ям радію, сумую іменем твоїм. Коли грозує далечне окрая, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Симоненко – це поет, який вмів говорити просто і водночас глибоко. Його вірші пронизані любов'ю до рідного краю, до рідної мови. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із хатами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину.
Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Симоненко не боявся говорити правду про суспільство, піднімаючи гострі соціальні проблеми. Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Інтимна лірика Василя Симоненка – це окрема сторінка його творчості, де поет розкривається перед читачем як закоханий, мрійник і філософ. Лягла на всьому вечірня втома. Палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагову квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні, покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм. Там заплітають життя тенети, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. Там гинуть вчені, митці, поети, але й виходять вони звідтіль.
Його вірші про кохання – це спроба передати всю палітру почуттів від ніжності до пристрасті, від радості до туги. Я із надій будую човен, і вже немов би наяву, з тобою ніжний, срібномовен, по морю радості пливу. І гомонять навколо хвилі, з бортів човна змивають мох, і ми з тобою вже не в силі буть нещасливими удвох. І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий, неозорий належить нам, тобі й мені. О, море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.
Творчість Василя Симоненка – це безцінний скарб української культури. Його поезія надихає і надає сили. І сьогодні, через десятиліття після смерті поета, його слова звучать актуально і промовисто. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої іще ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати і рідну землю, що б там не було. Я не бував за дальніми морями, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
Хай Симоненкове слово просториться Україною і світом.